Долучитися до Збройних сил України за співбесідою пропонують у двадцять третьому інженерно-позиційному полку на Дубенщині. Тут відкрили набір на службу без візиту у Т Ц К та С П. Адже немає благороднішої місії, ніж захищати свою землю і свій народ. І це не просто обов'язок, це шлях мужності, гідності та честі.
Сьогодні полк пропонує унікальну можливість для добровольців та спеціалістів і запрошує усіх на військову службу до нашого підрозділу.
Військовослужбовці двадцять третього інженерно-позиційного полку щоденно виконують бойові завдання на різних напрямках фронту, будують фортифікації та укріплюють оборонні позиції, забезпечуючи надійний захист наших військ на передовій. Зі слів військових, розпочати службу можна без довгих бюрократичних процедур.
Але фактично дуже залучення кандидатів спрощений, дуже зручний. На даний час у нас запроваджено спрощений механізм прийому на службу. Достатньо лише звернутися до нашої частини, пройти безпосередньо в нашій частині співбесіду, і після цього кандидат може швидко приступати до служби.
Перед проходженням співбесіди із нашим керівництвом для кожного кандидата є обов'язкова зустріч із начальником нашої медичної служби, який надасть рекомендації для подальших дій.
У підрозділі потребують як військових, так і цивільних професій. Зазначається, що кожен кандидат має змогу самостійно обрати посаду згідно своїх вмінь та навичок.
Ми пропонуємо службу за контрактом і за мобілізацією. Є великий вибір посад, як цивільних, так і військового спрямування. Це інженери, будівельники, водії різних категорій, машиністи, мотористи, токарі, пилярі для виконання завдань на пилорамі, водії тракторів та бульдозерів. З військових спеціальностей нам потрібні командири рот, взводів, відділень, стрільці-зенітники, кулеметники. Є також потреба у медиках, лікарях та санітарах. З радістю приймемо теж і людей з спеціальностей, як то діловод, таких мирних спеціальностей. Просто потрібно, щоб людина мала бажання захищати нашу батьківщину. А вакансій у нас багато, і ми знайдемо потрібну для кожного. Ну, ясно.
Добровольців очікує грошове забезпечення від двадцяти до ста тисяч гривень, залежно від бойових завдань, повне речове забезпечення, офіційна відпустка та соціальні гарантії.
Часом ти розраховуєш, що цей кандидат Ну, але приєднуйтеся до двадцять третього інженерно-позиційного полку. Разом ми сильніші.
Із додатковими запитаннями або для запису на співбесіду телефонуйте за вказаним номером.